Намасте. Сьогодні ми зробимо разом медитацію перед сном. Зараз знайди зручне положення. Ти можеш лягти і виконувати цю медитацію лежачи і засинати. Знайди положення, у якому твоєму тілу дуже комфортно, тепло, і ти можеш дійсно розслабитися. Можеш покласти руки на живіт, відчуваючи, як ти робиш вдих, живіт піднімається, і видих, живіт м'яко підтягується всередину. Очі заплющені, ще повільний глибокий вдих, спокійний видих. Дихання уповільнюється, заспокоюється. Відчуй, як тіло починає ніби танути, розчинятися на поверхні, якій ти зараз знаходишся. Тобі дуже спокійно. Ти повністю розслаблена. Усвідом, що сьогодні ти вже зробила достатньо і що сьогоднішній день він завершується. Ти можеш його відпустити. Відчуй зараз свої стопи. Відчуй, як розслабляються стопи. Спостерігай, як розслаблення по тілу піднімається вище до гомілок, до колін. Розслабляються стегна. І твої ноги стають важкими, теплими і дуже розслабленими. Пройди увагою далі вгору до живота, відчуваючи, як ти дихаєш, і продовжуй спостерігати за тим, як на вдисі живіт піднімається, на видисі він опускається, підтягується. І дозволь собі цей рух спокійний з кожним циклом дихання, і з кожним вдихом, і кожним видихом. Розслабляються м'язи живота, розслабляється грудна клітина. Відчувай свою спину і опору під собою. З видихом ти відпускаєш усю напругу цього дня.
Спостерігай відчуття між лопатками, в ділянці попереку, плечах. І якщо в якихось ділянках ти знаходиш напругу, видихай в ці частини тіла і спостерігай за тим, як ця напруга розчиняється. Дозволь напрузі піти. Дихання спокійне. Розслабляються руки, лікті, зап'ястя, пальці рук. Далі підніми свою увагу до шиї, до щелеп. Розтисни зуби і нехай язик опуститься і теж розслабиться. Внутрішнім поглядом, увагою розгладь простір міжбрів'я і дозволь своїм повікам стати важкими і теж розслабленими. Твій розум теж може відпочити. Усі твої думки, що з'являються, просто м'яко проходять повз. Тобі не потрібно триматися за них, щось обдумувати. Ти все відпускаєш і дозволяєш собі просто спостерігати за усім, що відбувається всередині тебе. З кожним наступним диханням ти наповнюєшся тишею. І з кожним видихом віддаєш напругу, втому, усі переживання, усі свої тривоги. Скажи всередині себе, звернись до себе. Я дозволяю собі глибокий відпочинок. Я у безпеці.
Я відпускаю цей день. І спробуй відчути ці слова зсередини, прожити їх. Збережи в собі цей простір спокою. Дозволь собі заснути і відпочити. Твоє тіло, твій внутрішній стан заслуговують на глибоке відновлення. Дозволь собі це. А наступний день, ранок, подарують тобі м'яке і легке пробудження. Дякую тобі. Намасте.